Хочу зняти відео розпаковки. Замовив я магнітолу з AliExpress. Китайська Android магнітола в автомобіль Peugeot 308 SW 2008 року. Посилку тільки вскриваю, забрав на почті, навіть не оглядав. Так, всередині ми маємо отаку от коробку, трохи прим'яту. Ruancheng. Ось по часу йшла вона мені приблизно десь 12 днів. Замовляв її в п'ятницю ввечері, я думаю, що могло би бути раніше, але я попав на вихідні. Що у нас тут всередині? Непоганий такий ущільнювач. Так, якась брошурка, інструкція, напевно. Ну, тут схема підключення, що куди підключається, де який кабель за що відповідає і як підключати камеру заднього виду. Якась така от брошурка. Треба буде потім подивитися. Так, далі пакетик з, я так розумію, канбусом. Канбус. Ось такий от. І роз'єм силовий. Далі ось такий от роз'єм. Це, здається, якщо в машині є штатний USB. Ну, це не наш случай. Роз'єм для антени, я так розумію. Так, далі. В цьому пакетику у нас іде камера. Камера. Ось така от. З двома тюльпанчиками. Болтики кріплення камери. І проводка, яку треба буде ще прокласти. Також в цьому пакетику є схемка, я так розумію, підключення камери. Ось так от будемо ізучати. Далі. Мікрофон. Ось такий от мікрофон. USB. Будемо його кидати в бардачок. Ще якийсь роз'єм, поки що не знаю його призначення.
Так, тут ціла жменя тюльпанів різних для підключення. Ось так от воно виглядає. Антена, я так розумію, GPS на двосторонньому скотчі. І ще один USB кабель, той, що теж будемо прикидати в бардачок. Далі, тепер саме цікаве. Сама мультимедіа. Приходить вона в пупирці. Ось так от вона виглядає в порівнянні зі штатною. Замовив чорного кольору. Ось так от воно приблизно буде. Плівочка наклеєна, якихось дефектів особливо я не бачу. Кнопочки натискаються. Хоча в мене по комплектації тут є тільки кнопка аварійки і центрального замка. Ззаду ось вона отак от виглядає. Це 2.32 плюс CarPlay написано буде працювати. Далі у нас закінчились комплектуючі. Потім зніму відео, як вона вже встановлена, виглядає на автомобілі. На цьому поки все.